Отже, наступна головоломка. У нас є фігура, яка складається з трьох трикутників. Наше завдання – перемістити три сірничка, щоб у нас утворилося 4 трикутники. Перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось 4 трикутники. Це досить-досить простенька головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайна головоломка на логіку. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даним завданням. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось 4 трикутники. Як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. І тепер, коли ми порахуємо 1, 2, 3, 4 трикутнички. Отже, задачку вирішено, головоломка вирішена.